Притчі Соломона, розділ 9. Мудрість збудувала собі дім, витисавши сім його стовпів. Вона зарізала своїх тварин, розбавила своє вино і накрила в себе стіл. Тоді послала своїх служниць, аби вони запрошували з міських підвищень, проголошуючи У кого бракує розуму, хай звернеться сюди. Тим, хто бідний на розум, вона говорила заходьте, їжте мій хліб, пийте вино, яке я розбавила, залиште безумство, щоб ви могли жити, тримайтесь дороги розуму, але хто повчає кепкуна, той накличе на себе ганьбу, а хто докоряє нечистивому, той сам виявиться заплямованим. Не дорікай кепкуну. Аби він тебе не зненавидів, докоряй мудрому, і він тебе полюбить, повчай мудрого, і він стане ще мудрішим, напучуй праведного, і він примножуватиме знання. Початок мудрості є страх Господній, і пізнання святого розум. Адже завдяки мені мудрості. Примножаться твої дні і додадуться тобі роки життя. Якщо ти мудрий, то користуватимешся своєю мудрістю, а коли ти глузій, то сам і потерпиш від цього. Глупота це нерозсудлива жінка, нав'язлива, пустотлива і нетямуща. Сідає на стільці біля входу свого дому на видних місцях міста і волає до перехожих, що прямують своїми дорогами. У кого бракує розуму, нехай заверне сюди, всім бідним на розум вона говорить, крадена вода солодша і прихований хліб смачніший, і не знають такі, що там самі мерці, і запрошені нею йдуть у глибини шеолу.